Шановні журналісти, не обминула європейська інтеграція і Україну. Маємо на даний момент оголошену в Україні міністром охорони здоров'я епідемію каліфорнійського грипу, чи як його називають в народі свиним грипом, H1N1. Це підтверджено аналізами, які зроблені. По наших каналах ми знали, що це один з померлих в Дрогобичі, підтверджується аналіз цієї хвороби. Вчора ми оголосили карантин по області. Сьогодні це підтвердилося. Значить, головні міри, які ми будемо вживати, ми збираємо зараз штаб. Штаб буде очолювати мій перший заступник Валерій Альбертович П'ятак. У нас є спеціальна інструкція на випадок такої події. Відповідно, всі дії будуть проходити згідно інструкції. В третій годині нас збирає прем'єр-міністр в Тернополі. Може будуть додаткові вказівки щодо лікування даної хвороби. Я би через засоби масової інформації закликав всіх жителів Львівщини за ознаками високої температури звертатися на місцях, це районні лікарні, міські і обласну інфекційні лікарні. Там є спеціальне лікарство, воно називається Таміфлю, на випадок Таміфлю, яке на випадок цього вірусу застосовується за призначенням лікаря. Воно видається тільки за призначенням лікаря, наголошую, його в аптеках немає. У нас є біля 3000 таких упаковок. На даний момент ми чекаємо машину з Києва ще на додаткові привезення цього лікарства. Головна профілактика цього всього – це обмеження контакту. Інфекція передається крапельно повітряним шляхом, відповідно, обмежити походи на ринки, кінотеатри, ну, всюди, де може бути багато людей, переїзд транспортом обмежити. Ми на даний момент запропонували всім вищим школам, університетам, інститутам припинити навчання. Воно не продовжилось навчання в школах після канікулів, садочки і всі інші події, які пов'язані з скопиченням людей, відмінені. Тому я би ще раз хотів, щоб не було паніки, але просто старатися лишній раз не виходити і не контактувати з людьми. Якщо є перші ознаки цієї хвороби, потрібно звертатися до лікаря, не займатися самолікуванням. Тому що перша стадія – це грип, а стадія грипу може перейти в запалення легень, від чого ми вже маємо моменти летальності. Тобто ті люди, які померли, вони померли вже від ускладнення, яке дає цей грип.